Виліз він з-під землі, щоби друзів знайти. Що цікаве із ним буде, звуть його Дуда. Виліз він з-під землі, щоби друзів знайти. Заводь пінкарик і рушай, тайну пригоду чекай. Кумедний Дуда, допитлива Дада, баламут кіт, розумник бобр, балакунка булька завжди разом. Виліз він з-під землі, щоби друзів знайти. Заводь пінкарик і рушай, тайну пригоду чекай. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля.
Новий друг.
Сьогодні чудовий день, і Дуда збирається зустрітися з друзями.
Яка гарна квіточка. Зірвав. Швидше б її усім показати.
Це, і це, і це піде. Вийде смачно. Дуже смачно.
Привіт.
Нічого собі, ти ще живий?
Так, але де це я?
А ти сам як думаєш, ти у мене вдома.
Як дивно. Я думав, що впав з водоспаду.
Ти впав, а я притягну тебе сюди.
Ого, отже я всередині водоспаду? Нічого собі, як чудово!
А який би вийшов суп? Якщо ти опритомнів, тоді чому б тобі не піти додому?
Не можу. Нога болить.
Що? Має допомогти.
Ти такий добрий. Ти зігрів мене у ванні та перев'язав хвору лапку. Мене звуть Дуда. А як тебе звати?
Мене? Мене звуть Вебер.
Вебер? Вебер, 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 Вебер.
Що?
Вебере, спасибі, що врятував мене. Я хочу подарувати тобі ось це.
Навіщо це? Квітку ж не їдять.
Послухай, кроте, ти занадто важкий, щоб тебе нести, тож коли нога загоїться, сам підеш звідси.
Нічого собі, а до того я можу побути тут?
Щойно одужаєш, я вижену тебе в три шия.
Так, домовилися.
Дуда! Дуда!
Ну і справи, куди ж подівся Дуда?
Не знаю, його ніде немає.
Напевне, він десь заснув. Спати час, піду додому. Бувайте.
Шкоте! Нічого собі.
Якщо хочете знати, мені здається, з Дудою сталося щось погане.
Щось погане?
Так, погане. Наприклад, з'явився страшний монстр і забрав Дуду з собою.
Монстр?
Монстр? Як страшно.
Маю сумнів щодо цього. Ходімо, пошукаємо ще трохи. Він міг просто заблукати.
Так.
Так.
Як смачно пахне.
Не чіпай, це мій сніданок.
Отакої ніколи не бачив таких смачних гребінців. Як смачно!
Що? Ти думаєш, це смачно?
А вже ж дуже смачно.
Справді? Тримай.
Як же мені смачно.
Отже, я непогано готую, так скажу.
А це що?
Руки геть, Дудо, це мої твори мистецтва.
Ого, ти сам їх зробив? Як чудово, вони немов живі. Нічого собі. Чудово.
Справді? Цю я назвав ізоляція. Вона художнє вираження моєї самотності.
Ого. Я нічого не зрозумів, але дуже здорово. А це що, Вебере?
Це фреска. Я нещодавно почав її робити.
Як весело, я теж хочу.
Що? Ні, ні. Стій, нічого не чіпай. Дудо! Дудо, стій! Стій!
Дудо!
Oh, that scared me.
Дивіться, які хмари.
Так, здається, дощ піде.
Це погано. Потрібно знайти Дуду до початку дощу. Я так хвилююся.
Та-дам!
Схопиш, Дудо, зараз отримаєш. Тривай!
Глянь, ти більше не кульгаєш.
Вона не болить. Вебере, ходімо пограємо на вулиці.
Що?
У мене багато друзів, я вас познайомлю.
А це вже ні, я не піду.
Чому? Тобі хіба не самотньо?
Я й сам чудово справляюся, дякую. Тобі вже час. Іди. Оце дощ. О, ні. Дерево заблокувало озеро. Вода підніметься сюди.
Отже, твій будинок зараз затопить.
Що ж робити? О, ні. Ні. Мої скульптури.
Вебере, нам потрібно йти, тут небезпечно.
Я не можу.
Чому?
Якщо чесно, я боюся води. Як і ти, я впав з водоспаду і опинився тут. Я так боявся води, що ще жодного разу не виходив з дому.
Не бійся, адже я допоможу тобі. Навіть на сантиметр не зрушила.
Обернися назад. Дудо! Ні, ні.
Не можу вибратися, я застряг. Вебер, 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 Вебер.
Дуда.
Вебере.
Хапайся, Дудо.
Гаразд. Вебере, ти стрибнув у воду, щоб врятувати мене.
Що? Ну, я.
Дадо.
Дудо, тримайся міцніше.
Дудо, що сталося? Ми так хвилювалися.
Ми всюди тебе шукали, ти розумієш?
Ну, бачте.
Отже, він допоміг тобі, коли ти впав з водоспаду?
Ти такий хоробрий.
Так, привітайтеся з Вебером.
Привіт, мене звуть Бобрик.
А я Булька.
Вебер плив дуже швидко, якби не він, мене б розчавило.
Справді?
Справді?
Це дурниця.
Привіт. Приємно познайомитися.
Це мені приємно.
Вебере, що з тобою?
Нічого.
Вебере, можна я завтра зайду в гості?
Що, знову?
Вебере, я хотіла подивитися, де ти живеш.
Добре. Я завтра вільний від самого ранку.
Ура! А ти посмажиш нам гребінці?
Тебе ніхто не запрошував, Дудо.
Здається, одинак Вебер знайшов справжніх друзів. Ласкаво просимо, Вебере.
Пить! Відчепися від мене! Матінко!
Шкоте, наступного разу краще поділися з друзями.
Щоденник пригод.
Сьогодні друзі з незвіданого лісу знову вирушили на пошуки пригод.
Я тут щось знайшов.
Таке гарне.
Це веселка. Це перо райдужного птаха.
Райдужного птаха? Чудово!
Здорово, Дуда. Саме для твоєї колекції.
Так, я покладу його до своєї коробки скарбів.
Так, чудова думка.
Треба ж. Булько, у чому справа? Ні в чому, просто пір'їнка така гарна.
Булько, хочеш потримати її, поки ми їдемо додому?
Справді, мені можна?
А вже ж, тільки пообіцяй бути обережною. Тримай.
Навіть не знаю, чи це гарна ідея.
Так, друзі, нам час.
Гаразд.
Повернись, повернись. Повернись.
Булько, швидше.
Я йду.
Весела вийшла експедиція, так?
Так.
Було стільки усього цікавого, що я навіть втомився.
Було багато цікавого.
Булька, ти вже все забула?
Булько, а де моє перо? Тут? Тут?
Що?
Перо райдужного птаха, яке Дуда дав тобі потримати.
Так, моя веселкова пір'їнка.
А такі взагалі бувають?
Булько, ти що, про неї забула?
Моя веселкова пір'їнка. Я збирався зберігати її у коробці скарбів. Ти ж обіцяла бути з нею обережною, Булько.
Пробач мені, Дудо, я вчинила погано.
Дудо, адже ти знаєш, що Булька це зробила ненавмисно.
Еге ж, я знаю, але однаково.
Булько, чому б тобі не вести щоденник експедиції, як я?
Щоденник експедицій?
Так, замальовуй усе, що з тобою відбувається, в зошит. Тоді ти легко згадаєш, що бачила або робила за день.
Так.
Так.
Нічого собі, щоденник пригод Бульки.
Щоденник пригод Бульки.
Так, тримай. Гаразд, побачимося завтра.
Бувайте, побачимося завтра.
Щоденник пригод, мій щоденник, щоденник. Наступного дня.
Булько, ти взяла свій щоденник?
Ось і він.
Ти не забула його взяти.
Щоб ти знав, я прив'язала його на ніч до себе.
Дадо, ми точно там, де треба.
Так, я впевнена. Тут має бути чарівне дерево, яке грає музику.
Але тут немає нічого незвичайного.
Друзі, зачекайте.
Дудо, не варто так поспішати.
Булько, ходімо.
Так, хвилиночку.
Друзі, дивіться, жук-гнойовик.
Ходімо, Булько.
Ого, яка кулька!
Я хочу подивитися, дайте мені.
Дудо, ти ж його розчавив.
Я наступив на кульку.
Він так працював, щоб її зробити. Тримай.
Вибач, жучку.
Ось наше дерево, хлопці.
Якесь воно дивне.
Цікаво, звідки береться музика?
Булько, спробуй. Це схоже на спів.
Так, секундочку.
Я так розважився.
Дудо, ти впевнений, що не забився, коли впав?
Упевнений.
Стільки усього було веселого. Булько, ти пам'ятаєш що-небудь?
Так, завдяки щоденнику я пам'ятаю все.
Булько! Листоноша Пілі тебе шукає.
Я замовляла новий акваріум. Я скоро повернуся, друзі.
Бувай. А це що?
Булька, здається, забула взяти його з собою. Вона невиправна.
Це щоденник пригод Бульки.
Щоденник пригод? Якісь каракулі. Нісенітниця якась.
Булька весь день це малювала.
Думаєте, вона згадає що-небудь, дивлячись на це?
Дивіться, це ж я, Дуда.
Ви називаєте це щоденником? Як безглуздо.
У мене є одна думка. Давайте допоможемо Бульці з малюнками.
Допоможемо Бульці як, Дадо?
Зробимо її малюнки кращими, щоб вона зрозуміла, про що вони.
Гаразд, треба встигнути, поки вона не повернулася.
Ця купа піску має бути більшою.
Бобрику, думаю, ти перестарався з жуком.
Жук-гнойовик може скачати кулю у 800 разів більшу за себе. Отаке посунься, Дудо. Якщо справа стосується малювання, то я експерт. Я малюватиму чорним, моїм найулюбленішим кольором.
Шкоте, адже це має бути небом.
Що? Це хіба небо? Який жах! Малюнки тільки гіршими стають.
А ось і Булька.
Булька повертається.
Швидше, ховайте все.
Як вам мій новий акваріум? Він просто сяє, так?
Точно, здорово.
То чим ви тут займаєтесь?
Твоїм.
Ми нічого не робимо. Нічого, Булько.
Мій щоденник. Я зовсім про нього забула. Шкоте, я завтра розповім тобі про нашу експедицію.
А вже ж! Не можу дочекатися, Булько.
Завтра побачимось. Бувай!
Вона помітить. Та це ж Булька, вона забуде про все через 2 секунди.
Чим нам зайнятися сьогодні?
Мені так нудно. Може, влаштуємо експедицію?
Привіт, друзі.
Булько, що трапилося?
Ти сьогодні погано спала?
Я не знаю, як ви могли заснути після такого жахливого дня.
Про що це ти?
Ви, напевно, все забули через шок. Я вам нагадаю. У моєму щоденнику усе записано. Ми заблукали в страшному лісі.
Де це ми зараз?
Не можу знайти це місце на карті. Здається, ми заблукали.
Мені так страшно. Піщана буря.
Обережно, Дудо.
Мені страшно.
Що ж робити?
Годі.
Тільки стало цікаво.
Булько, мені так шкода. Насправді ми перемалювали всі сторінки у твоєму щоденнику.
Про що це ти?
Ми хотіли, щоб ти все краще запам'ятала, але нічого не вийшло.
Вибач нас, Булько.
Отже, усі мої спогади не справжні.
Там не все вигадане.
Якщо чесно, мені здається, ми надто багато уваги приділили щоденнику, Булько. Експедиції веселіші, коли ти в них по-справжньому береш участь.
Я хотів би дослідити усе разом з тобою, Булько.
Отже, якщо я не все запам'ятаю, то це не страшно.
Так, нічого страшного.
Головне, щоб нам було весело.
Я знайду не одну, а цілу сотню райдужних пір'їнок для тебе.
Райдужне пір'я таке буває.
Що?
Уперед! Нас очікують нові пригоди.
Ура!
Неважливо, що ти зможеш запам'ятати. Головне насолоджуватися кожним моментом.